Всім вітання, це Svarog Light. І перше за все хочу привітати жінок, підписниць на моєму каналі. Я всіх дуже ціную і дуже вдячний, що ви є. Бажаю вам так само багато світла, любові, квітучої весни, мирного неба, щоб все було якнайкраще. Все саме краще, що лише існує, я вам бажаю. І будемо всі триматися разом. І обов'язково все буде добре. Сьогодні було сновидіння, і я бачив, як приходив до мене, чи я до нього, Олександра Верещагіна. І я вирішив поділитися з вами, тому що це стосується якби всіх. Я думаю, що всім цікаво. По суті, саме сновидіння, воно було надзвичайно складне. І я ще таки не зрозумів всієї символіки, я не зміг її до кінця розібрати. Я лише фрагменти якісь вловив звідти. Це була якась лекційна така зала, де проводили лекції, і Олександр, він прийшов. У нас були дуже багато різних як студентів, от, приблизно всі були одного віку, і молодші були, і старші. От Олександр, він нам мав провести лекцію. Він зайшов в зал, сказав, щоб ми дістали всі свої блокноти, зошити, і почав нам читати лекцію. І я звернув увагу, що його голова, його череп повністю був розписаний в символіці синього кольору. Вона така була, як от ручка, от така синя. От в нього були підкреслені лінії різні, були розмальовані символікою. Символіка не зрозуміла абсолютно мені, що це означає. А ну це щось таке дуже, воно, мабуть, з магічного. Це був якийсь орнамент. Він нам спочатку розповідав якусь лекцію, якусь науку, яку я не пам'ятаю взагалі, про що він розповідав, але щось таке досить складне. Я пам'ятаю, що на лекції були присутні деякі воїни, мої знайомі, які зараз там на лінії. І потім до мене підсіла жінка з лівої сторони. Вона біля мене підсіла, і чомусь почалась лекція про серце. А саме про його пересадку, про його якусь анатомію.
І він дав нам якусь самостійну роботу, і ця жінка, вона мені почала розповідати чомусь про серце. Вона мені почала розповідати про те, що як проводиться пересадка серця, як проводиться якесь оперативне втручання в серце. Вона мені почала розповідати юридичну процедуру цих речей, що вона мені сказала, що потрібно знайти довірену особу, яка буде на випадок чого нас то підстраховувати ту людину, якій робиться операція. Тобто надійний донор. Тобто якісь такі речі, які взагалі не розумію до чого. От, але ця інформація прийшла для чогось. Потім та жінка, вона мене взяла за руку і тримала правою рукою мою ліву руку. Це було таке дивне відчуття, немов вона як прощалася чи з Олександром, чи зі мною. І потім я побачив, як в коридорі була відкрита якась така, як блокнот великий, книжка, де дуже я усвідомив тоді, що я не знаю, який зараз рік. І мені показують, що зараз, що дуже важливо, буде щось, чи якась подія, чи щось таке буде відбуватися. Я побачив дата 2029 рік. От 2029 було написано дуже чітко. І я побачив, що я приїхав в якесь село, і виявляється, що я приїхав в хату, де жила бабця Олександра. Вона мене зустріла, вона знала, що я буду, щось таке от. Я кажу, що я приїхав до вас взнати щось про Олександра чи щось таке. І вона мене почала розпитувати, а що там сталося. Я кажу, ну він же покинув тіло. Вона каже, а як так сталося? Ну, я кажу, що кажуть, що з серцем якась була проблема. От, а вона мені почала розпитувати, чи може не з серцем, може ще щось. Я кажу, я не знаю. От, і потім почали приходити ще якісь рідні. От, і вона мене каже, ну заходь до нас в хатку, от, там позаписуєш, що ти там хочеш, от, дізнаєшся. Я пам'ятаю цю бабцю, вона така була хороша, але це було геть якось так, як ніби давно дуже. Ну така, от, як оце в сновидінні, коли ти не розумієш взагалі, де ти, що ти. Але от я це запам'ятав. Я ще не знаю, що воно до чого, але є таке відчуття, що зараз десь має бути відкритий коридор і почнуть приходити померлі. Оце Олександр прийшов не просто так.
Він якусь інформацію все-таки ще доносить, він щось все-таки недорозказав, і він намагається, можливо, якось щось ще донести. Він казав, що він вів лекцію, до речі, щось він сказав, що якась економічна буде ситуація, чи ми маємо щось знати, чи ми маємо щось зрозуміти. Ну, щось от таке. Тобто така була цілком практична якась інформація, яку він давав. Але саме цікаво, що він був дуже такий, як козак, дуже такий енергійний, сильний, з такою якоюсь символікою розмальованою. От, тобто все нормально, у нього хороша зараз енергетика, стан. От, досить така приємна йшла від нього. Ну, така суто, як вчитель до учнів приходив. От, я вирішив це записати і поділитися з вами. І скоріш за все, що зараз йде цей коридор, знову таки, і потрібно зараз побажати світла, подякувати йому ще раз, відчути оцю вдячність, допомогти своєю вдячністю, любов'ю йому там. Тому що це дуже важливо. Кожна людина, вона насправді дуже важливо впливає на померлих пращурів та знайомих. Я от пам'ятаю навіть якусь таку історію, хтось розповідав, що він потрапив в клінічну смерть і потрапив в пекло. Він спочатку піднімався по каналу, а потім його направили в підземлю. І він попав в підземлю і побачив, що там просто дуже багато тіл. Вони всі як такі страждають, вони всі практично в стані такому напівсну, у них дуже слабка усвідомленість. І вони всі такі погрузлі в тих емоціях таких негативних. Дехто з них починав підлітати вгору. Тобто такі зверху були як діри світлі, туди затягувало поодиноких людей. А потім він дізнався, що туди піднімалися люди, за яких молилися їхні рідні. Тому це дуже важливо, щоб дякували і направляли туди свою таку хорошу енергію в такі от моменти саме. Я думаю, що це важливо. Ще я пам'ятаю, сьогодні в сновидінні було дуже дивно, снилася так само моя кімната, де я мешкаю, і я побачив, як предмети почали, як хтось ніби прийшов. Як хтось прийшов, чиясь була присутність невидима, і предмети почали падати на землю.
От. Я прямо відчував, що хтось є в кімнаті, що хтось перебуває, тобто була присутність. І можна зробити висновки, що справді зараз відкрився оцей от коридор, де померлі пращури знову будуть приходити. Мабуть, це пов'язано з космічними явищами. Зараз і місяць, і сонце, а зараз знов якби новоліття буде. І будуть от ці вшанування пращурів. Це зараз дуже такий йде особливий момент. От, власне, все, що я хотів розповісти. Така інформація. Сподіваюся, що вона нам знадобиться, що комусь щось доповнилось, і, можливо, у вас ще були якісь свої думки, сновидіння, то було б цікаво почути. В коментарях пишіть. Дякую всім, дякую вам за підтримку, за те, що ми всі єдина сила, єдиний кулак. І відчувається ця така єдність. Дуже хороші люди, і я дуже ціную вас всіх. Слава рідним богам!